Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. Минулій програмі. Це що мені за сон наснився? Веселко. Який ще сон? Та ти що, забув? Ну, що це за сон проснився про якихось говорящих кактусів? Йо, я щось знову спати хочу. Пш. Пш. Десь у весні. А, що за чудовисько за нами біжить? А! А! О, ні. А! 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 Давай, тутуся швидше. Не, ну чого мене всі так бояться? Фух, ладно, до утікли. О. Ей, та чого ви встали? За нами ж той біжить. Чого ви встали? Ліпше подивися, що перед нами. Та це ж великий тигр! А! Опять сон приснився ще й якогось чучело, який з нами біг, веселко. Ти чув? Ти знаєш? Ага. І перед нами стояв якийсь здоровесний тигр. Йой, та щось таке, я знову спати хочу. Ні, я не хочу, аби мені це не снилось. Пш. Ой-ой, ти я теж хочу спати. А! І я. Пш, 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 пш. А знову ж десь у сні. Так, а тепер де ми? Стоп. Ми що, в Японії? А? Ква! Дивіться, це ж Нуцько, коли в Японію попав. Ква! Ей, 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 ящерка, ти що обернулась? Ква? Ой-ой. А! А! Ай! А! Пф. А! Пф. Ква! Та перестаньте, ящерка! Ква! Пф. Ай! Не їж моїх друзів, ящерка! Пф, ква! Не їж прив'євку! Та що ти за квакало таке? Ква! Ай! Ква!
Опять той сон мені наснився. Веселку, тобі теж? Ага. Фух. Так, ні, ні, ні. Таке не могло статися. Треба піти в Ілюню, щоб рятувати його. Я телепортируюся в нього. Десь у 22 серії. Ага. Так, равлики, битви не буде. Чому це? І зараз я вам все поясню. Так, зелений дракон, дивися. Ага, понятно. Равлики, коротше, ми вирішили з вами дружити. Ми не шуткуємо, як того разу біськи шуткували, що мотор украли. Так що ми віддаємо вам мотор. Тільки, Соня, давай, давай фейковий мотор. Добре? Чик, на. Ми даємо вам мотор. Оце так буде смішно. Ось тримайте нам вам мотор. Все. Ходіть на вашу базу. Так. Мені здається, щось ви якісь странні. Та ні, ми нормальні. Ну, добре. Тоді добре, ходімо на базу. І вони прийшли на базу. Так, равлики, давайте ми побудуємо нам склад. Давайте! Ну, а я їду в отпуск. Всім па-па, я їду на отпуск. Одну годину тому. Я повернувся. Ну що? Так, равлики, це вже трохи вечір. Так що давайте йти спати. Давайте на ліжка. Пш. Пш. Ай, Соня, вставай. Соня. Що? Ходи красти равликів. Пішли. Продовження слідує.